Вітаю, друзі! Протягом декількох сезонів ходили чутки, що епіки додадуть черепашок ніндзя у Fortnite. Нарешті це вже реальність, і файли скінів вже додані у гру. З'являться вони в магазині десь під час зимового фестивалю. А я у цьому відео хочу показати вам їх помешкання. Тож летимо за міткою на карті в район без назви, де розташований якийсь склад. Нагадаю, що ви на каналі GRAILO, тут вже більше двохсот п'ятдесяти цікавих відео по Fortnite з різних сезонів. І сподіваюся, це відео вам також сподобається. Тож додивіться його до кінця, а я продовжую. На цю локацію вже додали ен пі сі з новорічного набору скінів, який, до речі, обіцяє бути безкоштовним. З ним можна поговорити, отримати снігостріл, аптечку або стрибучий фрукт. Десь тут є ще скрині, але ми їх шукати не будемо і рушимо на пошуки входу до житла черепашок. Насправді їх три, і я вам усі покажу. Зараз ми скористаємося люком, ще однією новацією цього сезону. Пролітаємо крізь тунель і опиняємося у порожньому підземному приміщенні з якимись комунікаціями. Тут практично немає луту і лише одні двері, до яких ми і попрямуємо. Перейду на повільний крок, який, знаю, багатьом з вас не подобається і, можливо, дійсно він не підходить для файту. Відчиняємо двері, заходимо і бачимо Джонсі. І щось схоже на штаб опору, розташований у закинутій станції метро. Пам'ятаєте, цей сезон називається Underground. Тож можна припустити, що основні події можуть розгортатися саме навколо таких локацій. Було не зовсім чемно не привітатися з Джонсі, але нам трохи завадили, тож час виправлятися і підійти до нього. Поки ми йдемо, нагадую прохання поставити лайк цьому відео та написати коментар під ним. Це дозволить алгоритмам YouTube просувати відео у рекомендованих. Джонсі, схоже, не надто радий нас бачити, тому підемо роздивимося, що тут є цікавого. Багато луту, декілька коробок з амобоксом чи амобоксів, скринь.
Крім достатньої кількості луту, бачимо дошку з зображенням основних босів цього сезону. Не знаю, чи помітили ви, але по них можна зрозуміти, хто з босів ще живий, бо вони автоматично закреслюються після знищення відповідного боса. Підемо далі. Тут гарненький диван, принесений, мабуть, з якогось палацу. Багато серверів, на моніторах якісь дані. Завалені усі входи до тунелів. І цікаво, чи так вони і залишаться, чи ми їх колись розчистимо. Далі знайомі нам по сховищах ящики зі зброєю, мішені для практикування у стрільбі, ще лут. І нарешті графіті з зображенням Донателло, Мікеланджело, Рафаеля та Леонардо. Не вистачає Ейпріл, але її скін незабаром теж з'явиться у магазині. Я так розумію, що саме ці графіті натякають, що вони були тут і, можливо, повернуться сюди, щоб допомогти команді Джонсі. У ящиках відомо, що візьмемо, покращимо нашу зброю на всяк випадок. І, як у будь-якого ен пі сі, з Джонсі можна поговорити. Він дає маскування або вибухову присоску. Також з нього випадає біга. Якраз можна нею запитися. І зверніть увагу, які гарненькі вітражі на стелі. Правда, не зрозуміло, звідки падає світло, але над нами товща землі. Я обіцяв показати усі три входи, тож давайте пробіжимося по них. Ось тут натяжна стіна, за нею, за нею сходи. Ось сходи. Трохи задовгі коридори, щоб вхід до штабу не був такий очевидний. Зразу складається враження порожніх приміщень, в яких, бачите, нічого немає. Мабуть, так, щоб випадкові гравці, які заходять, не потрапляли зразу до Джонсі, до штабу. І лише стрілки на стінах щось нам намагаються показати. Ну, ми то вже знаємо, куди вони нас направляють. І нарешті останні двері цього напрямку. Ось ці, що перед нами. Вони ведуть нас до тунелю залізниці. Порожній тунель, поїзда не видно поки що.
І нам залишається дослідити останній третій вхід. Рушимо туди. Якщо ви додивилися до цього місця, вже втомилися і хочете прокрутити відео далі, не робіть цього. До його закінчення залишилося трохи більше трьох хвилин. А я за цей час хочу розказати вам, що маю ще один канал по Фортнайту, де публікую цікаві фільми та кліпи з використанням скінів та емоцій Фортнайту. Посилання на нього я залишу в описі під відео, і якщо буде ма-, будете мати бажання, перегляньте їх. А ми дісталися до третьої точки, де можна піднятися на поверхню. Знайома стрілка показує напрямок, і двері ведуть на вулицю, де вже бігає якийсь гравець. Десь чути поїзд, і я собі подумав на нього сісти. І повертаюся через тунель, через наш штаб, вірніше, щоб вибігти до тунелю, де має їхати поїзд. Джонсі лишається сам, а мене тут накриває зона, і я змушений поспішати. Так, поки хилишся, двері відкрити не виходить. На стінах тунелю знову знайомі стрілки. Ще раз переконую, що епіки нічого просто так не роблять. Все має якесь значення. А у нас тут йде якийсь файт, в який ми, мабуть, втрутимося. І відео наближається до завершення. Ще декілька кілів, щоб якось гарно закінчити. А ви поки натисніть вподобайку, хто цього ще не зробив. Якщо ви не підписані, саме час підписатися. І я буду вдячний кожному, хто залишить коментар під цим відео. І мало не забув, в описі також є посилання на мій Discord сервер, де ви зможете поспілкуватися зі мною та моїми товаришами. Тепер вже сказав усе, що хотів, ну хіба що традиційне дякую за перегляд і чекайте нових відео.